Якщо окрошка вже набридла, а на дворі спекотно і хочеться холодненького, давайте приготуємо найсмачніший у світі холодник. Перший інгредієнт основний — це айран. Його можна замінити на кефір. Виливаємо в каструлю. Наступний інгредієнт — сметана, її теж відправляємо в каструлю. Буряк відправляємо в каструлю. Сіль. Небагато, бо айран солений. Цукор. Обов'язково оцет. Перемішаємо. Красота. Наступний інгредієнт — вода. Я наберу її зі свого нового фільтра. Друзі, я знайшла ідеальні девайси для себе і своєї родини. Це девайси від Medica+. Друзі, ці пристрої створені з турботою про здоров'я та красу. Просто вражають своєю японською якістю. Щоб наш майбутній холодник не був занадто густий, додайте в нього води. Обов'язково спробуйте на смак, адже потрібно врегулювати. Потрібно нарізати наступні інгредієнти, я покажу вам, як подаємо холодник саме ми.
Давай вже будемо куштувати.
Огірочки побільше, я люблю побільше огірочків. М'яско. Цибулі і нашим холодничком.
Це самий смачний холодник, який я їв. А ви такі їсте?
Це самий смачний холодник в моєму житті.